Пане Пекар, вам запитання з точки зору геополітики. Як ви гадаєте, до чого схиляє і нас, і наших партнерів Путін ось такими ударами, такою тактикою, де Харків просто тиждень до тижня, по суті, все менш стає придатним до життя, але ракети з великою інтенсивністю летять і по заходу України?
Очевидно, що він демонструє світові, що його ніхто не може зупинити, не тому, що немає сили засобів, а тому, що немає стійкості і волі. І ми бачимо, що сьогодні світ не готовий дати рішучу відсіч агресору через брак політичної волі, через брак розуміння, через багато інших речей. Але передусім на сьогоднішній день наші союзники і партнери бояться нашої поразки і нашої перемоги приблизно однаково. Вони бояться нашої поразки, тому що поразка України – це поразка всього демократичного світу і особисто тих політиків, які допомагають Україні. Але вони бояться перемоги, тому що у них це асоціюється з катастрофою в Росії, розвалом, розпадом, безконтрольним розповсюдженням ядерної зброї, радикальним ісламізмом, посиленням Китаю, гуманітарною катастрофою і так далі, і так далі. Що насправді є помилкою, тому що вони перебувають в пастці, яку для них Москва зробила. Вони не бачать хороших сценаріїв, вони бачать тільки погані сценарії. Ми мусимо передусім зрозуміти для себе, що є нашою перемогою. І тут мені хочеться згадати маніфест сталого миру, до якого долучилося багато українських інтелектуалів і військовослужбовців, і в тому числі ми з паном Олександром були співавторами цього великого документу, який показує, який є головним українським стратегічним документом і показує шлях до перемоги, шлях до сталого миру, не суперечить при цьому заявам українських політиків, а водночас розкриває і поглиблює їх. І там сказано дуже добре про те, що перемога України – це тоді, коли Росія ніколи більше не загрожує Україні, а не перерва перед наступною війною. Це тоді, коли Росія припиняє бути імперією, коли вона втрачає свій імперський статус, і на її теренах поневолені корінні, поневолені народи Росії можуть отримати незалежні держави. Про це вже написав Європейський парламент в своїй резолюції 29 лютого, де він сказав, що деколонізація, деімперіалізація Росії є єдиним шляхом до політичних перетворень в цій країні. Але водночас і ні українська держава, ні українське суспільство сьогодні не готові активно заявити про те, що нашою метою є саме це.
І ми мусимо спочатку самі розробити для себе розуміння нашої перемоги і шлях до неї, показати цю картинку світові, показати світові післявоєнний устрій і сталий мир, бо не може бути сталого миру, поки про нього не домовилися. І переконати наших партнерів і союзників, що наша перемога – це їхня перемога, наша поразка – це їхня поразка. А суспільство українське також не готове, бо воно на сьогоднішній день не готове визнати корінні поневолені народи Росії нашими союзниками в боротьбі проти Путіна. Про це ще поговоримо, сподіваюся.
Пане Пекар, а от до вас стосовно принципу Парето, але ж він незмінний, завжди є 20 на 80. Цю відсотковість можна змінити, те, про що каже пан Олександр?
Я повністю згоден з паном Володимиром, що це 20%, але не тому, що принцип Парето, а тому, що це просто випадково так співпало, що 20% принцип Парето і 20% є в українському суспільстві.
Володимир.
Бо в інших суспільствах це кількість людей з критичним, раціоналістичним дорослим мисленням. І вона може бути різною. І вона ще покоління тому була вдвічі менша. Тобто 20% просто так випадково зараз співпало. Хоча принцип Парето така штука, що можна її універсально куди завгодно прикладати, але ні. І з того випливає відповідь на запитання пана Володимира. А як же ж нам збільшити кількість людей з таким дорослим мисленням з 80% когось перевести до тих 20? І моя відповідь, на жаль, негативна. Ніяк. Це справа цілого покоління. Тобто за покоління ми можемо поміняти цю історію і зробити 75 на 25, присоромивши принцип Парето. Бо ми пам'ятаємо, що було, коли було 85 на 15, а до того 90 на 10.
А є приклади інших країн, де цей відсоток більший?
Але зараз, безумовно, є країни, в яких цей відсоток більше, і це є наслідок двох, трьох, чотирьох поколінь роботи з тим. Але що робити зараз, тоді виникає питання. Все дуже просто. Ці 20% є меншість, але вони є активна меншість. А наше життя таким чином визначене, що активна меншість визначає напрямок нашого руху, а пасивна більшість визначає швидкість нашого руху. То активна меншість вже визначила напрямок, а пасивна більшість визначає швидкість. І ми тут можемо трошки не встигати, і на те немає ради. Що робити? Активна меншість має ще активніше визначати напрямок нашого руху. Тобто нам не вистачає зараз того, щоб в цій активній меншості різні, скажімо, бульбашки говорили між собою. У нас є бульбашка військових, є бульбашка волонтерів, є бульбашка підприємців, є бульбашка громадських активістів, є бульбашка священників, є бульбашка митців. Це все різні представники бульбашки в активній меншості, які погано розуміють одне одну. Кожен говорить своєю мовою.
І тут я хотів би Євгена Глібовицького процитувати, який казав, що треба таким чином порозумітися, щоб коли людина з однієї бульбашки раптом зупиняє свою промову на середині слова, то людина з іншої бульбашки могла би її голосом продовжити з того самого місця. Тут мені хочеться згадати нещодавній, порівняно нещодавній спільний конгрес бізнес-спільнот і ветеранських спільнот, на якому бізнес і ветерани, більше 500 людей в Києві, представники різних спільнот, намагалися знайти спільну мову. Підприємці намагалися зрозуміти, що ветерани хочуть їм сказати, а ветерани намагалися зрозуміти, що підприємці хочуть їм сказати. І дві речі були в фокусі: ветеранські політики і друга – військово-промисловий комплекс. Таких діалогів має бути більше. Ці 20% зараз, якщо повернутися до того вашого запитання і завершити відповідь на нього, вони роз'єднані. Я би хотів, щоб ми від розмови про наслідки перейшли до розмови про причини. А причина того, чому так довго просувався, ухвалювався, розроблявся такий надзвичайно важливий закон, в тому, що цей закон є гаряча картоплина, якою всі перекидаються: президент, парламент, уряд, Міністерство оборони, військове командування, яке насправді не має розробляти законодавство, це задача відповідних конституційних органів і так далі. Всі перекидаються як гарячу картоплину, ніхто не хоче брати на себе відповідальності, кожен намагається іншого зробити відповідальним, тому що думають про свої рейтинги, тому що думають про наступні вибори. А Джеремі Фрімен Кларк, американський філософ, колись сказав, що політик від державця відрізняється тим, що думає про політик про наступні вибори, а державець про наступне покоління. А всі намагаються перекинути це питання на когось іншого, щоб не зашкодити своїм рейтингам. А вибачте, ми перебуваємо в ситуації, коли не треба думати про наступні вибори, треба думати про перемогу. Тому що наступних виборів може не бути. А якщо тут, не дай Боже, замайорить триколор, то будуть вибори приблизно такі, як вибори в лапках, як були нещодавно вибори Путіна. І оця нездатність від думання про вибори перейти до думання про перемогу означає, що кожен думає, як би мені так не зіпсувати цей рейтинг, тому що суспільству ж не сподобається, коли ми будемо робити якісь речі. Суспільство мені припише відповідальність за такий закон, а так, суспільство, як ми вже з'ясували, на багато речей дивиться з дитячої позиції. І та сама історія стосується всього іншого. Та сама історія, чому нам говорили про 2-3 тижні, чому нам говорили про чому нас створили завищені очікування, тому що кожен, хто починає говорити неприємну правду, втрачає рейтинг. А як же тоді наступні вибори? А як же ж вигравати вибори, якщо в мене впаде рейтинг?
Тобто у нас дуже багато думання про вибори, які невідомо коли стануться, тому що ми знаємо, що вибори під час війни неможливо провести ні з конституційної точки зору, ні з безпекової точки зору, ні з політичної точки зору, з політологічної точки зору, бо вибори передусім означають політичну боротьбу, якій не місце в країні, яка воює. Але передусім всі заточені на вибори. І це стосується всіх політичних сил, по суті. Тому що всі вони ту картоплину перекидають між собою і намагаються когось іншого зробити відповідальним за ухвалення закону, який значною частиною суспільства сприймається не дуже добре. Слухайте, виборів може не бути. Давайте собі скажемо відверто. Може статися таким чином, що наступні вибори в Україні будуть через 100 років, якщо будуть, якщо Україна, дай Боже, збережеться. Тому, мені здається, оцієї важливої, ця важлива річ не перемкнулася в Україні. І громадяни, суспільство в цілому, і політичні еліти поки що продовжують думати про те, що відбувається в Україні в категоріях нормального життя. А нормальне життя – це рано чи пізно вибори будуть і так далі. А ми мусимо зрозуміти, що ситуація критична, і зараз треба думати тільки про одне. Давайте забудемо про те, що люди, які сьогодні є при владі, коли-небудь ще будуть виходити на вибори і будуть вигравати. Не будуть вже ніколи вигравати. Це очевидно. Пан Микола, як політолог, підтвердить, що політичні лідери від воєнного часу ніколи потім вибори не виграють, навіть якщо вони дуже хороші, навіть якщо вони дуже ласкаві. Думати про інше треба, залишитися в підручнику історії, щоб цей підручник був українською написаний. Бо якщо підручник історії буде написаний російською, нікого з нас там не буде. І нікого з тих політичних лідерів, які сьогодні перекидають картоплину, не буде. Про причини хочу говорити, не про наслідки. Дякую. Ну, я би почав з того, про що говорив Володимир Огризко. Навряд чи хтось може краще сформулювати, ніж він. Оцей страх ядерної війни, який сьогодні переживає Захід, він є абсолютно ірраціональний. Тут ніякі раціональні аргументи не працюють. Логіка тут не працює. Ну, давайте ми також будемо боятися, давайте ми всі також будемо боятися, перелякаємося, розбіжимося. І тоді, як свого часу хотіли одну Європу від Лісабону до Владивостоку, то вона так і буде, тому що російські танки йдуть до Лісабону. Очевидно, що хтось має бути в цій кімнаті дорослим, і тут йдеться не лише про, як ми вже з'ясували, не дуже велику частину дорослого українського суспільства, а загалом, хто дорослий в цій великій кімнаті, яка називається Європою. А друга річ стосується страхів щодо Китаю, щодо всіх тих страхів, які породжують очікування колапсу Росії і через те небажання Протистояти Росії, щоб не допустити її поразки і колапсу. Ну, найкращий спосіб, щоб Китай не отримав величезну частку російських багатств, вибачте, це допомогти проголосити незалежність Республіці Саха-Якутія, яка буде союзником Європи, України і Японії, і Сполучених Штатів Америки, а не союзникою Китаю, тому що ніхто із тюркських і монгольських народів не очікує китайців, ніхто їх не хоче, вони бояться і ненавидять їх. Найголовніше не сказав в етері, скажу зараз. Хочу згадати мою землячку, киянку Голду Меїр, колишню прем'єрку Ізраїлю, яка казала, що набагато краще отримувати ноти протесту з приводу твоїх неприйнятних дій, ніж співчуття з приводу твоєї загибелі. Це точно стосується зараз нинішньої України. І нарешті повернутися до політики. Нам дійсно потрібна дієва система управління. Наша система управління не витримує тих викликів, які сьогодні має країна. Нам потрібна нова коаліція в парламенті, яка є дієвою. Нам потрібен уряд національного порятунку, який складається з професіоналів, які не бояться взяти на себе відповідальність за непопулярні рішення і потім тримати народну ненависть до третього коліна, спалити себе, бо ви, вибачте, у нас сьогодні люди на фронті спалюють себе, а тут політики бояться спалити свій політичний рейтинг. Нам потрібно привести систему управління державою у відповідність до тих викликів за складністю і розміром, які сьогодні має українська держава.